Включіть мікрофон. Люди добрі, я Олег Ляшко, депутат Верховної Ради. Я тричі підійшов до Беркута, попросив дати мені можливість привітати ветеранів. Вони сказали, що мене не передбачено в сценарії. Діючий депутат Верховної Ради не має права привітати ветеранів. Я питаю, що це за свято? Чому ви позбавляєте права мене привітати ветеранів? Я сказав: включіть. Ветерани, чи проти. Я сказав, включіть мікрофон. Мікрофон! Мікрофон! Включайте мікрофон, я сказав. Включайте мікрофон. Сьогодні день перемоги, тому я закликаю не робити політику Беркута. Дайте привітати ветеранів! Я сказав, включіть мікрофон. Дайте привітати ветеранів. Дайте привітати ветеранів. Беркут, це не політика. Рудьковському слово даєш. Рудьковському слово даєш. Я питаю, даєш у Рудьковському слово? Дайте привітати ветеранів. Беркут робить політику на кістках загиблих ветеранів. На живих ветеранах вони отут роблять політику замість того, щоб об'єднувати людей у це свято. Він не дає мені опозиційному депутату Верховної Ради можливості привітати вас, шановні ветерани. Хто має право позбавляти цієї можливості? Рудьковському можна тому що він від влади йде кандидатом в депутати. А мені не можна і моє право привітати людей. Дайте включити мікрофон, я сказав. Включайте мікрофон. Дайте мені привітати ветеранів. Будь ласка, давайте. Руки приберіть. Все. Дайте привітати, я сказав, ветеранів. Будь ласка, не скакайте, спереду там раз будете скакати. Дайте привітати ветеранів. Ви не маєте права, он ветерани сидять. Я маю право їх привітати. Я прийшов, щоб вам підтримати, побажати здоров'я. Я маю право це зробити. Дайте, дайте можливість зробити. Включайте мікрофон. Я сказав, вверху, включайте мікрофон. Руки Приберіть, а депутату формира. Включайте мікрофон. Я звертаюсь до Беркута, включіть мікрофон. Беркут, включи мікрофон. Включай мікрофон. Шановні ветерани, оскільки в мене голос сильний, я без мікрофона скажу. Я хочу всіх ветеранів привітати з ним перемоги. Побажати вам здоров'я. Благополуччя, я вам скажу так, що в 45-му році перемогли німці, фашистів. Зараз переможемо сучасних фашистів, партію регіонів і гі-сателітів, які роблять політику на ветеранському святі, свято, яке повинно об'єднувати всю країну. Вони роз'єднують людей. Вам Рудьковський кандидат від влади. Бажає здоров'я. Подивіться, він у туфлях з крокодилячої Шкіри. Вони коштують 10 тисяч доларів. Продай свої туфлі і роздай людям гроші на пенсії. У людей немає за що літі купувати, за що комуналку платити. Вони мільйони накрали. Мільйони накрали. У меня воспитание какого то У тебя Покажи, снимай туфли. Снимай туфли, покажи. Покажи туфли, снимай. Давай, все. Снимай. снимай туфли. О, бачит. Бачи снимай туфли, снимай, я сказал. Снимай туфли. Покажи людям туфли. Снимай туфли, покажи туфли, снимай.

я що тут виріс? Запишіться виступати. Це не тикайте. Включайте мікрофон. Включайте мікрофон. Громадянин України. Представляю, фамілія громадянина. Фамілія. Так руки прибери свої громадянин України. А я депутат Верховної Ради. Шановні ветерани. Шановні ветерани, щоб ви сто років вже. Мали здоров'я і щоб здолали оцю банду з день перемоги, день победи, Як он пило, та здалец, як в дні, потушим та я лукалю. Давайте разом всі були версти, обпальни в пилі. Цей день би приближали як могли і святом. Відставці, фронтовика. Голову правильної ветеранської організації будівельного управління номероти Петра Петровича.